Чирик-чирик, народ. Цікавий реплей на T сто десять E чотири. Шлях до трьох відміток продовжується. Уже починаються оці після вісімдесяти восьми відсотків качелі. То плюс жорсткий, то мінус жорсткий, то нуль сім в одну сторону, то нуль сім в іншу. Так що таке. Тут уже набридло мені, бо взагалі толкових боїв не було. Думаю, хоч я на П Т з броньою, але я їду вперед рашити. Там щось таке собі ненормальне М шістдесят ісполняє. Добре, хоч мої стежки в поле поїхали. Всяке буває. Думаю, ну що тут буду? Як завжди, будемо бикувати. Хоч, думаю, засвічу зараз справа важкі танки. Непонятно, ага, ну як завжди. Не везе. Так, перша тичка положена. Думаю, так, треба взяти точку. Хто його зна, що тут буде? Поки не стрілять, поки не обіжають. Добре було би зацілити ЛТшку. Але не висувається. Тут думав зарядити по ЛТшці. Чого її ніхто не с-, ну, не це саме, не фокусить. І, ну, як завжди. Не дивуємося. Така важка катка. На тоненько, я би сказав. Фугасик, думаю, ні, фугас не пройде. Дам звичайний. І тут не розумію, тому що в мене УВНів небагато є. А вони всі знизу. Бабаха там, бабаху я не зачеплю. Думаю, дам знизу тичку. Не буду далеко виїжджати, побиренько дам і все. І тут цей сто тринадцятий, як там я, F G, G F T, рішив мене упоротися. Думав я чомусь, що якось легше мені буде. Але УВНів то нема. Ну, як завжди. Лиш чуть-чуть він дьорнеться, і я не попаду. Урона мало, шкоди мало. Думаю, ну, зараз дам тут. Ну, хоч якось. Уже давав голдою, бо це таке собі діло. І так багато часу з ним програвся. Моя одна точка капає. Чому я дергаю зліва? Бо я боюся, щоб хтось звідти не приїхав до мене. Тому я так невпевнено себе почуваю. Ззаді моя ПТшка теж щось непонятне щось робить. Що він там собі думає? Думаю, дам фугас. Він мені якось на п'ятсот шість, а йому на сімдесят шість. Куди я мені попав? Без поняття. У нього ж то нема УВНів. Тут я спеціально ховаю світ ЛТшки за цим зеленою штукою, ховаю своє ен ел де.
Тому що через цю штуку зелену дуже важко стріляти в когось. Показав маленьку скілушечку і тут вирішив теж показати маленьку скілушечку. Забрав фугасом. Могло, звісно, альфа не прийти. Але тут уже думаю, ну що буде, то буде, ризикую. І от, скажімо так, нарешті ризик оправданий. Дійсно оправданий ризик. Оскільки у мене моя одна точка, далі увесь цей час капала, у них нуль точок. Добрав третій кіл, добрав останнього. І такий трошки туповатий бій, немає якихось там вау. Але тисяча чотириста сімдесят два досвіда, демеджу взагалі небагато, але є майстер. Та й таке. Ставте лайки, підписуйтесь, всім щасти.